Привіт, друзі! Розв'яжемо логарифмічне рівняння з параметром. Логарифм за основою 1 третя від х квадрат мінус 2х дорівнює логарифм за основою 1 третя мінус х мінус 2а плюс 2. Ми бачимо, що в даному рівнянні в підлогарифмічному виразі міститься параметр а. Порядок розв'язання даного рівняння такий. Спочатку записуємо область допустимих значень цього рівняння, тоді утворимо простіше рівняння із підлогарифмічних виразів, розв'язуємо його і результат перевіряємо, чи задовольняє він область допустимих значень початкового рівняння. Отже, ОДЗ. Підлогарифмічний вираз має бути додатним. Х квадрат мінус 2ах більше від нуля. І другий підлогарифмічний мінус х мінус 2а плюс 2 більше від нуля. Трошки перетворимо ці нерівності. В першій х винесемо за дужки, в дужках х мінус 2а більше від нуля. В другій нерівності мінус 2 плюс 2 переносимо в праву частину, буде 2а мінус 2. І множимо на мінус одиницю коло х. Одержимо х. Знак нерівності змінюється на протилежний, оскільки ми множили на мінус одиницю. Одержимо 2 мінус 2а. Тепер область визначення ми записали. Утворюємо рівняння з підлогарифмічних виразів. Х квадрат мінус 2ах дорівнює мінус х мінус 2а плюс 2. Переносимо всі доданки в ліву частину, оскільки тут є х квадрат, тобто є підозра, що це квадратне рівняння. Одержимо х у квадраті мінус 2ах плюс х плюс 2а мінус 2 дорівнює 0. Ось тут х винесемо за дужки в цих двох доданках. Одержимо х квадрат, винесемо за дужки мінус х, мінус в дужках 2а мінус 1 на х. Додати 2а мінус 2 дорівнює 0. Записали ми у такому вигляді для того, щоб було чітко видно коефіцієнти цього квадратного рівняння. Коефіцієнт а – це множник коло х квадрат дорівнює одиниці. Цей а не має стосунку до параметра, це а із формули, із визначення квадратного рівняння. Коефіцієнт b, тобто другий коефіцієнт квадратного рівняння, множник коло х, дорівнює мінус 2а відняти 1. І коефіцієнт c дорівнює 2 відняти 2.
Знаходимо дискримінант цього рівняння. D дорівнює. Нагадую формулу b квадрат мінус 4ac дорівнює. B квадрат – це квадрат цього виразу, тобто 2а мінус 1 у квадраті. Я не записав цей мінус, оскільки квадрати протилежних чисел однакові. Відняти 4 множити на а на одиницю і множити на c. А це в нас 2 мінус 2. Дорівнює. Розкриваємо дужки. Використаємо формулу квадрат різниці двох виразів. Це буде 4а у квадраті, відняти 4а, додати 1. Розкриваємо дужки мінус 8а плюс 8. Дорівнює. Зведемо подібні доданки. 4а у квадраті записується. Оці два доданки буде мінус 12а і 1 плюс 8 плюс 9. Даний тричлен можна записати у вигляді квадрата різниці двох виразів 2а мінус 3. Справді, якщо піднести до квадрату за формулою скороченого множення, одержимо 4а квадрат, тобто перший доданок, мінус подвойний добуток. Це буде 2 на 2 на 3, 12а. І плюс квадрат другого виразу, тобто 9. Запишемо корені цього рівняння. Х перше друге дорівнює формула мінус b плюс мінус корінь із дискримінанта розділити на 2а. Це дорівнює мінус b – це число протилежне до коефіцієнта b. Тобто цей мінус ми відкидаємо і залишається у нас 2а мінус 1. Плюс-мінус корінь з дискримінанта. Корінь з дискримінанта, тобто із цього квадрата буде просто 2а плюс 3. Вибачте, 2а мінус 3. І розділити на 2 множити на 1, тобто просто на 2. Одержимо з вами х перше дорівнює. Розглядаємо тут плюс. Одержимо 2а мінус 1 плюс 2а мінус 3 розділити на 2. Виходить 4а відняти 4 розділити на 2. Розділимо на 2 кожен з цих доданків, одержимо 2а мінус 2. І другий корінь Беремо мінус. 2а мінус 1 відняти 2а мінус 3. І розділити на 2 дорівнює. 2а мінус 2 після розкриття дужок, вони знищуються. Мінус 1 мінус мінус 3, то буде плюс 3, це буде 2. 2 розділити на 2 – одиниця. Таким чином ми з вами одержали два корені ось цього квадратного рівняння. Тепер треба перевірити, чи входять вони в область допустимих значень. Для цього нам треба підставити одержані значення в одну із цих нерівностей. Візьмемо другу, оскільки вона простіша. Тут ми звільнимо місце. Одержимо. Спочатку перший корінь підставляємо. Замість х 2а мінус 2 менше 2 мінус 2а. Саме 2а плюс 2а менше 2 плюс 2. 4а менше 4а менше за одиницю. Таким чином ми одержали, що при таких значеннях а оцей вираз є коренем початкового рівняння, бо цей вираз входить в ОДЗ даного рівняння. Підставляємо другий корінь замість х, одиниця менше 2 відняти 2а. Переносимо мінус 2 в ліву частину, змінивши перед ним знак. Одиницю вправо буде мінус одиниця, 2 відняти 1 дорівнює одиниця. Розділимо на двійку коло а, одержимо а менше за 1 другу. Тепер розглянемо числову пряму, на якій позначені значення параметра а. Позначимо точку 1 другу, виколоту точку, і точку 1. При а менше за 1 другу, тобто ось при цих значеннях а, дане рівняння має розв'язок одиниця, тобто х дорівнює 1. Якщо більше або дорівнює за 1 другу, то цей корінь не є коренем початкового рівняння. При а менше за одиницю дане рівняння має розв'язком вираз 2а мінус 2. Тобто х дорівнює 2а мінус 2 і для цього проміжку, і для цього. Якщо а більше за одиницю або дорівнює одиниці, в цьому випадку даний вираз не є коренем початкового рівняння. Тепер, об'єднавши ці результати, записуємо з вами відповідь.
Відповідь у нас буде для трьох проміжків. Спочатку розглядаємо проміжок від мінус нескінченності до 1 другої. Якщо а належить від мінус нескінченності до 1 другої, то рівняння початкове має два корені. Х перше дорівнює 2а мінус 2, х друге дорівнює 1. Якщо а належить проміжку від 1 другої до одиниці, то рівняння має тільки один корінь. Х дорівнює 2 мінус 2. І якщо а належить проміжку від одиниці до плюс нескінченності, то рівняння розв'язків немає. Для тренування пропоную вам аналогічне рівняння. Десятковий логарифм х квадрат мінус 3ах дорівнює десятковий логарифм х мінус 6а плюс 2. Тобто з'ясуйте, при яких значеннях а дане рівняння має розв'язки, і знайдіть ці розв'язки. Посилання на розв'язання даного рівняння буде розміщене в поясненні до цього відео відразу після того, як я його опублікую. Бажаю вам успіху! А з вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.